Я працювала в дитячому будинку прибиральницею, вдень попрацюю, а ввечері пішки через поле і вже вдома біля своєї родини, якою так тішилася, що й дітки, і чоловік, що нас Бог береже. Того дня я почула, як виховательки між собою говорять про якусь дівчинку, яка так і не отримає нових батьків, бо ж беруть красивих і здорових, а вона не така. Хоч би усміхалася ще, бідкалася одна, а то нахмуриться і все, з-під лоба зиркає, хто таке візьме. Сто разів кажу дітям, що батьки хочуть веселих дітей, які не будуть капризувати, а будуть за все дякувати і усміхатися. Я б і уваги не звернула на такі розмови, бо ж щодень тут одна біда криє іншу. Просто того дня чоловік мені сказав, що не хоче зі мною жити. Ти на себе коли в дзеркало дивилася, ширша, ніж довша, в люди нема з ким вийти. Розумієте, він колись сказав, що я найкраща в світі, а тепер он як, що й нема з ким жити, і ніхто мене більше заміж не візьме. Тому сиди і мовчи, що я до Лариси ходжу, якщо хочеш родину зберегти. Дітей сама не потягнеш, прибиральниця. Я дуже хотіла поплакати, подумати, почути свої думки, але ж де це зробиш, коли вдома діти, і не хочу я, аби вони все це бачили. В полі люди і теж би на мене звертали увагу, на роботі теж не даси волю емоціям. Знайти Настю не було важко, адже вона залишилася одна в кімнаті, інших дітей батьки забрали чи бабусі на вихідні. Справді, дитина була така, як її описували. Ще вчора я б теж сказала, що тільки красиві мають шанс на щось хороше, але тепер я добре бачу, що краса не головне. В фартуху завалялася цукерка, і я простягла дитині. Візьми, то, видно, Леся мені поклала в кишеню. Дякую. Дитина взяла цукерку. Ми мовчали, і далі я взялася за роботу, а вона вирішила, що буде підказувати, де це я не помила. Отак ми прибирали разом всі кімнати. Я мила, а вона командувала. Як виростеш, то станеш великою начальницею, кажу я їй, що-що, а командувати ти вмієш. Дитина усміхнулася і змінилася. Так ми почали дружити, а потім я почала просити, аби мені її віддали. Ти ж кажеш, що чоловік від тебе пішов, то як ти на свою зарплату будеш їх ростити? Казала завідуюча. По-перше, я його вигнала, але ми не розлучені, а по-друге, в Михайла хороша зарплата. Я з Михайлом поговорила, і ми домовилися, що він дає згоду на усиновлення, а я закриваю очі на Люду. Будемо жити як сусіди.
Бачили б ви очі Насті, коли я її забрала додому. Вона ніколи мене не підвела за всі ті роки, що ми живемо. Мої діти її прийняли, бо Настя була доброю, гарно вчилася і допомагала мені в усьому. Ми й город тримали, і господарку, тому роботи вистачало всім, і я не робила різниці, що Настя має все робити, а мої діти ні. Всі мали свої обов'язки. Всі мої діти вивчилися і мають родини, а Настя таки стала управителькою в відомій компанії. Сміємося, що задатки у неї були ще з раннього дитинства. Щодо чоловіка, то він таки пішов жити до люди десь через рік, і я була рада, бо він мені тільки заважав. Не знаю, кому яке Бог дає щастя, але мені, видно, дає лише материнське, і за це йому велика дяка. Діти мені й будинок відремонтували, зробили паркани і приїздять до мене з онуками. Настя взяла двох діток з нашого будинку, і я вважаю, що вона правильно вчинила, бо хто знає, як це отримати допомогу в складний момент, той обов'язково допоможе іншому. І це прекрасно, а не довжина ніг чи ширина талії. Підпишись, підтримай українськомовний контент.